Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз шістнадцята двадцять чотири, субота, чотирнадцяте січня. І робимо розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти, покажіть мені е, ситуацію по лівому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від цього часу. Зараз я візьму, зроблю загальний розклад скриньку для Запоріжжя. Сад. Будемо спілкуватися, гарний настрій. Ну, ось десь з двадцять четвертої години піде отака історія у нас. Це все зрубе нафіг. Ну і донишко у нас ідуть зміни. Донишко зміни. Зміни які? Письмо. Очікування. Нічого нормального немає. Бачите, все таке роз, розмите. Розмите. Яке рішення, непонятно, яке рішення. Хороше чи погане, але таємниче. Собака хороша, хороша карта, але вона нічого такого не... Ага, ось. Для нас, ну, ось букет, ось розвиток. Це вже не скринька получилася, це розвиток. Я об'єдную розклади, для мене це не сложно, не проблемно, не бачу ніяких проблем. п'ять-сім карт без проблем. Так, дивіться, перша частина наша ми прожили нормально, її було багато сирен, але все тіп-топ. Так, потім піде оце коса, вона зріже цей весь спокій, зміни підуть. По письму якесь будуть, якісь будуть сообщатися нашим, ну, скоріше всього, П П О будуть отримувати це, очікувати. Але це собаки, це на, а собака як друг чоловіка, причому вірний друг, да? І ось отримаємо букет. Але для того, щоб отримати букет, вони ще повинні попрацювати, наші П П О. Але все більш-менш закінчиться ці двадцять чотири години для нас нормально. Так, ну і давайте подивимося, яка ситуація буде в плані прильотів. Дайте нам карту сегніфікатор для прильотів на лівий берег Запоріжжя ракет.
Повторюється це кольцо, це буде якась подія, але, бачите, закінчується більш-менш нормально. Я чому поклала, це йде все від серця, бо серце, з нього тече чорна кров, тобто там будуть якісь события для нас дуже тяжкуваті, ми будемо на них реагувати. А так, П П О буде працювати, ключ в наших руках, але тут щось, якась історія пішла. Вона закінчиться вдало, але кудись вони хочуть прилетіти і прилетіти на те ж саме місто. А, дівчина тільки підкреслює то, що це событие, а воно а, від неї пішло. І це серце розбите, воно від неї пішло. Але закінчиться більш-менш нормально. Це то, що касається ракет. Давайте подивимося, що касається дронів по лівому берегу, яка буде історія, що ми будемо мати. Падала та ж сама карта, але ми її розкривали. Теж праця, проблеми будуть. Ну, неоднозначно, чесно кажучи, хоча сегніфікатор хороший у нас. Ну, справляться, але з великими проблемами. Не, не просто. Не просто. Може, будуть якісь последствия такі незначні, але можуть бути. Десь воно впаде, знаєте, кудись комусь на голову. Ну, то я так утрірую на голову. Так, ну давайте подивимося. Будь ласка, сигніфікатор мені <clears throat> С триста. О, прекрасно як. Що ми будемо мати? Опять серце і башню. А що ж то тоді за букет був? І успіх падає, і ключ. Бляха-муха, все буде хорошо. Ну, це, звісно, карта, вона така прям собака. Ну, справимось, по-любому ми справимось. У нас такий сигніфікатор букет. Справимось. А як ми справимось? Ну, хіба що її розхірячать до того? До того як? Іначе ніяк. Так, добре, чи будуть людські втрати у нас по лівому берегу від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо?
Ну, сказати так, що у нас будуть втрати, я не можу. Ні, не буде. Так, будуть якісь такі, знаєте, моменти, щось таке, але втрат там не буде. Так, і давайте ми подивимося, чи будуть руйнування по лівому берегу по приватному сектору від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири. Пльотки впали, башня впала. Ого, приватний сектор. Але, бачите, вам падає і, і зірки, і ключ. Тобто питання буде вирішено, але все ж таки буде гіркота від цього всього. І що ми будемо мати по ітогу? Трансформацію. В якому сенсі? В якому сенсі? Це карта не, не, вона, ну, неактивна. В якому сенсі? Двойственна ситуація буде, розвілка. Неізвісність. Неізвісно, що воно буде. Неізвісно. По ітогу неізвісність. Хоча розклад, якщо отак оставляти, це дуже сильна карта, люди. Це як от трійка мечова, оце отак, типу того. Е, я вам скажу так. Угу. Нормально буде все з приватним сектором. Так, будуть якісь там проблеми. Будуть їх вирішувати наші Зе Се У, а також будуть вирішувати і вищі сили. Це не просто так все. Так. Тепер дивимося багатоповерхівки по лівому берегу. Будь ласка, покажіть нам на ці двадцять чотири години, чи будуть руйнування. Ви знаєте, так, вони хотять, звісно, хотять вони, щоб це було, щоб це відбулося. Вони давно це роблять, займаються цією фігнею. А, чи будуть руйнування?
А по цим картам я можу сказати, що руйнувань серйозних не буде. Хоча якісь пакості будуть. Пакості такі, знаєте. Але тут ще і аїсти випали, і риби. Тому це, це реально просто будуть пакості. Це не буде якимось чимось страшним. Це будуть пакості. Знаєте, як подлі люди роблять ото. Ну, може, попадуть кудись, що вирубиться світло. Щось таке наш. Так, до речі, сьогодні в нас опять впало опалення. Я сіла, ще були ледь теплі, може вже холодні, не знаю. Я включила камін. Вон стоїть друг мій. Бачите, біля мене. А що робить? Я вже не тріпаю собі нерви, в мене нема сил. Що ти зробиш? Тут то світло вирубають на дві минути, то, то опалення падає в домі. Багато людей, цей дом такого не бачив напливу людей, напливу оцих камінів, бойлерів і всього іншого. Багато ж приїхало людей сюди в дом. До родичів знімають. Тут же сімдесят відсотків жило стариків. Напівпустий дом був. Ну як? Одна людина жила в двохкімнатній квартирі, наприклад. Розумієте? І те все економила. А щас, вау, повні хати, повно цих приборів, а електрика на соплях. Старий дом. Так, давайте ми подивимося промисловість по лівому берегу, що воно буде, як воно буде, чи будуть прильоти. Так, ну тут, як завжди, плани в них є, і собиття якесь повинно відбутися. Да, плани є, люди, плани є, собиття, зміни відбудуться, але вони закінчаться, в принципі, ми навіть можемо про то не узнати. Ще й сад упав. Стабільна ситуація буде і таємна, і або навчання, тобто не будемо, не будуть вони про то нам розказувати. Ми навіть про то не дізнаємось практично по промисловості. Десь, може, і попадуть, але промисловість – це ж електрооб'єкти, енергооб'єкти, теплоенергооб'єкти, понімаєте? Ми про це навіть не дізнаємося. Так, давайте подивимося, чи будуть удари по Заводському, Заводському району, промисловий майданчик, що там, яка буде обстановка, чи будуть прильоти. О, Ну, дивіться, такі три карти впали, да, я ж не просто так поклала, що ж це за ізвістя буде, що це за ізвістя. Кладу, тут іде труна. Після труни башня, миші, криси. І тут падає ключ, тобто це буде вирішено. Це питання буде вирішено. Воно закриється. Воно закриється. Тому тут і падають е, нормальні новини, праця і зірки. То я так розумію, що ударів не буде. Ну, якщо навіть будуть, тут така ситуація буде. Бачите, корабель зараз постійно випадає корабель. Змії сьогодні от таке, от все одно випали ті ж самі карти практично. Ну от, закінчиться все нормально. Так, там багато в них планів, але не буде там нічого сверхъестественного. Давайте подивимося а, Мотор Січ. Я коли кажу сверхъестественне, то я маю на увазі, що навіть якщо вони туди попадуть чимось, да, чимось із а, своїх тих, що вони кидають, то вони не розрушать підприємство так, що воно не зможе працювати. Ось що я маю на увазі. Так, Мотор Січ, дивимось, чи будуть прильоти на ці двадцять чотири години. Так, ви знаєте, що я бачу, що повторюється карта якоря, повторюється хрест сьогодні. Е, ось вилізла луна. Так, на подію. Якась подія буде дуже така, вона не, не дуже гарна якось так. Подвійна буде ситуація для мотора, неясна. Немає чітких, немає чітких таких е, якихось подій. Так, по букету тут буде все нормально по роботі. Але ми, ми питаємо за прильоти, то буде якась от подія. Я дивлюся з обох сторін. Тут якорь, добре, тут неясна ситуація. Тобто, чим вона закінчиться? Кладу, щоб спитати, чим, а воно не ясно. Ось, розумієте? Тобто все, все як е, неясно. Якби було ясно, мені б не потрібна була б ця карта. Да? Ну, як ітог була б потрібна. А так, е, ця позитивна, ця не то, не сьо, в принципі, негативна. Ця теж така собі негативна. То я, коли кладу так, що, як воно? Ось, пожалуйста, подвійна ситуація. Миші і криси. Мотор, коротше кажучи, сьогодні в підвішеному стані буде. В підвішеному стані.
Так, ну і давайте подивимося торгівельні майданчики відкритого типу по лівому берегу, чи є загроза прильотів з неба туди. Пльотки, змії, ой, боже. Ну і в цілому я вам хочу сказати, що і не, і не буде там таких особистих якихось проблем. Там е- по ударам, ну, пльотки, да, от я подивилася пльотки. Ось, я поклала корабель, зміни. Поряд поклала на змію чоловіка, він неактивний. Тут жінка, ну і що? І що ці пльотки? Пониють, по, по, поскулять, щось там ще пакості якісь мелкі зроблять, але воно все закінчиться роботою, все закінчиться тільки нервами, буде гарне, все закінчиться букетом і гарними новинами. Так що ці пльотки нам до одного місця, чесно кажучи. Так, давайте подивимося відкриті, закриті об'єкти торгівельні. Тобто по відкритим об'єктам, по пльоткам, так, ситуація так собі, але вона там абсолютно не страшна. Прослухайте, продивитеся, хто працює, хто зібрався йти. Там все зрозуміло. Так, давайте глянемо закриті торгівельні об'єкти, чи будуть там такі проблеми. Бачите, робота буде вестися, серце, звісно, не на місці, люди будуть нервувати. Що тут з серцем? Рішення, коса. Ну, от я вам скажу, що навіть тут якось, ось опять падає роздоріжжя, тут теж неізвісно. От по закритим об'єктам вони можуть шурануть. Можуть шурануть. От іде трансформація, в якому сенсі вона піде? Рибки. Буде все благополучно, нормально все буде. Тобто всі стрьомні карти, які випадають, треба докладати і роздивлятися. Давайте подивимося по лівому берегу. А я не глянула в інфраструктуру і на правому берегу. Ну, зараз ми в цьому розкладі подивимося, я допишу в тому самому. Так, інфраструктура, водичка по лівому берегу. Все буде добре. Електрика. В принципі, також. Це тільки в моєму домі фігня. По газу все буде працювати, опалення також. Трансформація йде по інтернету, потім стабілізується. До речі, в мене цього сьогодні YouTube туди-сюди не, не працював. Так, по зв'язку все буде нормально. Громадський транспорт нормально і цивільний також, але тут лисиця сидить, що вона хоче? Що ти хочеш, башню ти хочеш, які у вас проблеми там цивільні, якесь буде собиття у вас, але успішно закінчиться, ну і слава Богу.
Сила якась буде, але це успіх. Це успіх, це не просто сила, це успіх. Так що вирішити всі свої питання. Ну, звісно, якщо прилетить, то таке діло. Так, і давайте я докладу тут же інфраструктуру правого берега, бо я там, по-моєму, забула. Інфраструктура правого берега, вода. Правий берег, ідуть якісь проблеми з водою, але налагодиться десь так трошки там погодя. Або не у всіх буде, або, або погодя. Так, тепер електрика. Добре. Газ. Опалення. Опалення у вас щось будуть якісь проблеми, люди. По правому берегу. Налагодять, але з часом. Інтернет. Добре. Зв'язок. Добре. Громадський транспорт. Може, якісь не будуть маршрути працювати. Щось буде. І по цивільному також у вас по правому берегу будуть якісь проблеми, причому і пльотки, і коса, і документи, якісь письма, щось, о боже, трансформація, нічого собі. В общем, зміни підуть, і потім, ну таке ж. Я вам хочу сказати, що, скоріш всього, ну, я навіть не знаю, що тут сказати вам по цивільному транспорту правого берега. Ну, дайте я гляну. Отдільно просто подивлюся. Цивільний транспорт правого берега. Будь ласка, покажіть мені, яка буде ситуація, в чому проблема там. Так, зміни йдуть. З проблемами йдуть ці зміни, я розвиток подивлюся. Починається з книги, це якась таємниця або якесь навчання, зміни. Почалися проблеми, якісь новини йдуть, вроді як хороші новини йдуть. Ну, я не бачу тут нічого такого поганого, що ж там падало? Все добре. Так, ідуть зміни з проблемами, але вони пройдуть. Вони пройдуть і потім все налагодиться. Ударів я тут не бачу. Проблеми, гора це, ну, не знаю. Ми по-любому це пройдемо, навіть якщо це удари, це проблема, це гора, ми ніяк не обійдемо. Це, знаєте, як, ну, повішаний не утоне, знаєте, так і тут. Так, давайте подивимося далі після інфраструктури. Ми подивимося з вами Балабіно, повертаємось на лівий берег, дивимось Балабіно, руйнування будинків від ракет, дронів, снарядів на ці двадцять чотири години з домівками, що там буде, яка обстановка. Ну, у вас тут, як завжди, все процвітає, але, але, але з вашими домівками, в принципі, Ви знаєте, буде якась у вас тут заворушка. Але в цілому, тут по башні, воно завершиться е, більш-менш нормально. І тут лілії. Ну, криси сидять у вас там. Ви можете відчути десь щось, можете відчути, але закінчиться для вас воно нормально. Так, давайте подивлюся Кушугум, що буде з будинками, чи будуть руйнування на ці двадцять чотири години. Ну, Кушугум, так. У вас будуть проблеми, буде трансформація по башні, будуть проблеми іти. Всі три карти, навіть всі чотири ці зміни, вони всі, ну, можна сказати, по башні тут іде позитив, на гроб падає таємниця, на гори падає ізвістія, і тут роздоріжжя. Тобто я можу сказати так, проблеми у вас будуть, але закінчаться вони успіхом, а, або, в принципі, тут стоїть дворі, роздоріжжя, їх може просто не бути. Ось так. Їх може, може просто не бути, тому що вони можуть закінчитися просто отут, на цьому етапі. І все. Якщо вони далі будуть розвиватися, то вилізло роздоріжжя. Тобто, ну, така собі історія. Проблеми є, але вони двойственні. Опять п'ятдесят на п'ятдесят. Трошки інша у вас ситуація, ніж Балабіно. Не знаю чому. Ви ж туди, туди вроді як подалі. Не знаю. Так, ну все. Це ми подивилися. Давайте ми на гномах подивимося, яка буде загальна ситуація по лівому берегу, яка буде обстановка. Подивимося. Будь ласка, гноми, покажіть нам лівий берег Запоріжжя на двадцять чотири години, що будуть попереду. Дайте нам карту для цивільних містян. М-м, ми з вами отакі. Влада. Що ми будемо мати всі люди від того? Роботу ми будемо мати. Влада має силу, понятно, в центрі, звісно. Гроші мають. Військовий розклад. От наша королева повернулась до нас, імператор. І влюблені. Тут іде люди вибір. Тут можуть бути пакості. Але тут все буде добре. Все. Окей. Так, ітог. Ітог, жезлова королева, вона до нас повернулася, туз, так же, як на правому березі, але зрадники нікуди не діваються, ось вони. І сидять вони, чому я тут докладала, бачите, де вибір? От не просто ж так я сюди докладала. Але тут показало, що все добре.
І тут показує все добре. Знаєш, під масками сидять. Вони сидять. Що таке е, чаші? Це почуття. Вони граються з почуттями, вони прикриваються. Вони прикриваються. Ось і все. Ось вони під такою лічиною сидять і, і прикриваються. Бачите? Сволочі. Але тут показало, що вони зрадники. Тому не вірте отаким от. Сюсю, мусю. Я тебе кохаю. Ага. За що кохаєш? Ось нам падає фортуна. Це карта підсказка, карта порада. Все буде добре у нас на лівому березі. Будемо на то сподіватися і запечатаємо цю, цю позицію. Все. Хай так і буде. Все, люди. Карти показали, я вам розказала. Почуємось, па-па.